День вибрали не випадково, адже саме 12 лютого православні святкують День трьох святителів – Василя Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Їх ще називають великими вчителями Вселенної, і віднині вони оберігатимуть тих, хто вчить та навчається в аграрному університеті.
Хай у тому, що ви знаєте, Господь умудряє, дає сили для тих, хто навчає. Для тих, хто навчається, дає силу для того пізнання цієї науки і вміщення, і вбирання її в себе, те, що добре, те, що духовне, те, що потрібно для подальшого вашого дорослого життя, щоб через ту науку, як ми недавно вже говорили, і надалі розквітала наша область.
До 1 вересня 2012-го церква відкриє двері мирянам. Вона стане оберегом, перш за все, для студентів, щоб випускники були не тільки висококласними спеціалістами, а й високоморальними людьми.
Храм – це те місце, яке вибрав Бог для зустрічі з людьми. А ми маємо тут можливість, щоб кожна людина, яка проживає на нашій території, тут, на всій нашій Вінницькій землі, наші студенти, щоб вони мали таке місце, де вони могли б збагачуватися і мудрістю, і саме головне – вірою.
Під молитовний спів заклали перший камінь у фундамент майбутньої церкви, а також капсулу з посланням нащадкам. У ній коротка довідка про навчальний заклад, прізвища членів ректорату, на якому ухвалили рішення про будівництво храму. На другому аркуші написано, що храм носить ім'я трьох святителів. Тексти складені трьома мовами – старослов'янською, українською і англійською. Владика привітав майбутніх парафіян з їхнім першим престольним празником. В подальшому цього дня у новозбудованому храмі буде відбуватися святкова служба.